Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Добрий день, Україно!
Ми вітаємо всю шкільну спільноту незламної та сильної країни. Слава Україні!
Україні!
Слава Україні!
Друзі, ми не могли привітатися по-іншому, адже всі думки зараз про одне – про біль війни та наближення перемоги України.
Ми всі належимо своїй землі, з ім'ям солов'їним Україна.
Ми однодумці, ми в одній сім'ї, і всі ми шкільна родина.
Увага всім, увага всім! На веснянім видноколі зайнялась зоря. Свято в нашому ліцеї – день останнього дзвінка.
Тож, ми розпочинаємо свято останнього дзвоника і запрошуємо на шкільне подвір'я наших випускників 2023 року разом із класними керівниками. В струнких шеренгах у майбутнє, зупинивши крок, врочисто зайдуть на лінійку ті, для яких востаннє пролуна дзвінок. Для них стає тісним шкільне подвір'я, а серце щемить і болить. Яка чудова і важлива мить. Оплески випускникам 11 А класу та класному керівнику Кришко Ларисі Павлівні.
Від хвилювання не забракне слів. Зустрічайте найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих. Оплески випускникам 11 Б класу та класному керівнику Комлик Наталії Григорівні.
Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це клятва, заповідь священа, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як мить минув цей дистанційний рік навчання. Були й успіхи, були й розчарування, завершились великі перегони. Підводить підсумки директор ліцею. З вітальним словом звертається до вас Анжела Павлівна Познякова.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, дорога освітянська родина, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Останній шкільний дзвоник для кожного з нас лунає по-різному. Для тих, кому належить ще продовжити шкільне навчання, він радісно сповіщає про початок веселих літніх канікул. Тож бажаю учням молодших та середніх класів гарного і цікавого відпочинку, набратися незабутніх вражень та сил перед початком нового етапу навчання. Для випускників цей дзвоник пролунає востаннє, нагадуючи про те, що дитинство закінчилося і вони стали дорослими людьми. Шановні випускники, нехай відлуння цього останнього дзвоника для вас залишиться спогадом про безтурботне і щасливе дитинство. Бажаю, щоб доросле життя було щасливим для вас, сповненим гарними подіями і здобутками.
Висловлюю особливу подяку вчителям за їхню щоденну, натхненну, самовіддану, невтомну й творчу роботу, за терпіння, віру в здібності й таланти своїх учнів, за знання, які ви віддаєте своїм вихованцям. Від імені всього педагогічного колективу Василівський ліцей «Сузір'я» низький уклін вам, наші дорогі батьки. У цей важкий рік дистанційного навчання ви постійно були поруч, порадниками для своїх дітей, вірними помічниками вчителям, наставниками один одного у батьківській спільноті. Шана і повага вам за це. Бажаю всім віри і впевненості у завтрашньому дні, міцного здоров'я, успіхів і злагоді у ваших родинах. Бажаю перемоги і миру. Слава Україні!
Так схожа на матусю вчителька моя, така ж привітна і така ласкава. Я жити в неї вчуся, горнуся до неї я. Вона країни знать зоря яскрава. Саме такими для вас, дорогі випускники, були ваші перші вчителі Дєєва Світлана Вікторівна, Хеміль Любов Анатолівна, Таран Світлана Вікторівна. Ваші перші вчителі відкривали вам світ, дарували свою любов і тепло. Слово для привітання випускників надається Світлані Вікторівні Дєєвій.
Дорогі наші випускники, які ви дорослі та впевнені, які ви сміливі та завзяті. Ми, ваші перші вчителі, Любов Анатолівна Хімій, Світлана Юрівна Таран та Світлана Вікторівна Дєєва, пам'ятаємо вас зовсім малими, наче ви тільки сіли за свої парти, відкрили перші сторінки перших підручників. Минули роки, і зараз ви стоїте на порозі дорослого життя. Ми вітаємо вас із закінченням школи. Бажаємо вам великого щастя в житті. Бажаємо вибрати ту професію. Бажаємо знайти своє справжнє кохання. Бажаємо робити тільки добрі справи. Бажаємо, щоб ви не забували свою рідну школу. Бажаємо радіти кожному новому дню. Хай вам щастить!
Після закінчення початкової школи був хвилюючий перехід в п'ятий клас, коли до вас на урок приходили нові вчителі, і всі вони були такими різними, але згодом стали для вас рідними. Навіть ті, хто працював з вами чверть, півроку, рік, неважливо скільки, залишили у ваших душах слід.
Вони строгі й добрі, мудрі і чуйні, завзяті й справедливі, які вклали у кожного свого випускника своє вміння, знання, частинку свого серця. Так, це вони, класні керівники 11 класу Кришко Лариса Павлівна та 11 Б Комлик Наталія Григорівна. Слово класним керівникам.
Як свято дитинства кінчається казка, як стрічка кіно обриваються сни, і, не сподіваючись вже на підказку, проблеми вирішувати сам мусиш ти. Від щирого серця вітаємо вас зі святом останнього дзвоника, яке знаменує завершення навчального року.
Сприймайте останній шкільний дзвоник як початок дороги у нове доросле та самостійне життя. Попереду нові вершини та нові досягнення.
Нехай світлою буде ваша дорога у самостійне життя, вистелена добрими справами, прогресивними ідеями та особистими перемогами.
Хай поруч з вами завжди будуть вірні друзі, досвідчені колеги та мудрі наставники. Бажаємо вам знайти свою життєву стежку, стати гідними громадянами нашої держави.
Дорогі випускники, із самого народження і по сей день найкращими вашими помічниками були і є ваші батьки, які хвилювалися за всі ваші невдачі, раділи вашим успіхам, і зараз вони готові вам допомогти. Тож, до вітального слова запрошуються батьки.
Сини і дочки наші, рідні діти, це зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити. У добрий час благословляєм вас.
Нехай же вас Господь оберігає у світлу путь, на добрі діла, на стежку вірно завжди вас наставляє, щоб доля ваша щасливою була.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки. Випускники, вас зараз привітає надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Веселий перший клас. Щиро ми вітаємо вас, справжніх козаків, красунь, дівчат, бо унікальні ви в нас. Призерів, переможців, активістів, спортсменів, силачів і футболістів, простих, земних, вродливих, яснооких.
Ви, напевно, не забули, як колись у перший раз разом з мамами ходили в свій рідний перший клас. Ви щасливі, любі друзі, вам вже близько до мети, ну а нам ще доведеться через це усе пройти.
Всі пройшли випробування і контрольну не одну, і в змаганнях участь брали, кожен знав свою мету. Ми продовжимо вашу справу, будемо вчитись залюбки, успіхів доб'ємось, слави, щоб гордилися батьки.
Пам'ятайте, що у школі ви зріднились назавжди. Друзі у вас іще доволі, то заходьте в гості ви. На виступ наш ви посміхніться, помах останньої руки. Щасливої долі вам, відпускники. Щасливим хай ваш буде обраний шлях. Музичне вітання прийміть від нас.
Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі б'ють.
дорослі
Вже випускники дорослі стали, останній раз ідуть.
на урок
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Як виступи, роки, і знов нові випускники, нові і хлопці, і дівчата, свої гартують вже крилята.
То слово їм ми надаємо, щоб їм тут сумно не було. Вам слово, випускники!
Ну ось і все. Спасибі, любий наш ліцею. Тут промайнуло довгих 11 літ, уроки, дискотеки, друзів коло, прекрасний та чарівний дитинства світ.
Тут лишаємо дитинство і спогади чисті, і йдемо в невідомі світи. Рідний ліцею, по-доброму й урочисто, яскравим вогником з вікон світи. Ми виходимо звідси вершину долати та робити нові відкриття. Рідний ліцей, ми будем тебе пам'ятати. Кожен день, кожен раз, все життя.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не передать словам. За все, чого дізналися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, і мудрість вчительську, і тепло долонь. Бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Дорогі наші рідні батьки, спасибі вам, що завжди були поруч з нами, вирішували наші проблеми та негаразди. Адже ми ніколи не забудемо ваших мудрих порад. І сьогодні ми хочемо вам сказати, ми вас дуже любимо.
Останній дзвоник, досить вже дорослий. Прямо вже далі сам на долі лист, прощай дитинство, бачите, як все просто, тепер ви йдете в самостійний світ.
Лінійка дистанційна, привітання, такі реалії сьогоднішнього дня. Лунає дзвоник для вас востаннє, це свято нам, спинися час, нехай дзвонить в останній раз.
Ну от і все. Останній день і мить, остання зустріч, погляди зріднілі, душа болить, сльоза в очах тремтить, учнівські роки вирій відлетіли.
Ну от і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До вас вона розлукою спішить і вас усіх сьогодні розлучає.
Шкода з випускниками прощатись. Так, з друзями нелегко розлучатись, та зміна гідна їм уже росте, і восени ліцей наш рідний першокласників прийме.
А ми ж канікул веселих всім бажаємо, бо всі вже зачекались їх, ми знаємо. А вас, дев'ятикласники, ми в 10-й клас чекаємо.
Ліцею! Увага! Урочиста церемонія останнього дзвоника, присвячена випускникам 2023 року, оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що
Ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми всім дякуємо за увагу!
До зустрічі 1 вересня!
Останні хвилини кожен піде у світ загадковий, шлях, де мрії збуваються. Що вчора дитина ти, а завтра твій день. І так по-дорослому той день починається. І згадай, що є кожному своє, але є, що нас усіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в цьому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.